Отже, війна війною, але є й поточні питання і проблеми, які потрібно щодня розв'язувати. Далі говоримо на початку про весняні паводки. Рівень водопілля в столиці впав на 21 сантиметр вже. Про це повідомляють у Київській міській військовій адміністрації. В повідомленні йдеться про те, що станом на сьогоднішній ранок не зафіксовано аварійних підтоплень. Рівень небезпеки гідрологічних явищ залишається жовтим. Проте все ще продовжує спостерігатися 10-сантиметрове підтоплення заплави на островах у парку Муромець, Гідропарк, Труханів острів, промислові об'єкти і житлові масиви міста поза загрозою підтоплення.
З нами у нашій виїзній імпровізованій студії Богдан Данилюк, заступник начальника головного управління ДСНС у Київській області. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Тож ми розпочинаємо нашу з вами розмову із водопілля весняного, так, і подекуди повідомляють про те, що досі близько 500 будівель домоугідь залишаються підтопленими. Яка це по всій Україні? Розкажіть, яка зараз ситуація по Київській області?
Ну, в цьому році, в даний період весняного водопілля на Київщині також спостерігався підтоплення житлових будинків. Початок підтоплення сезону у нас розпочався приблизно в другій декаді квітня місяця, це саме 13 квітня почався пік підтоплень. В зону підтоплення у нас попало в основному два райони – це Вишгородський район, населені пункти Осещина та Межиріччя, а також Броварський район, населений пункт Погреби. Всього було підтоплено на території Київської області 220 дворогосподарств. Крім того, в СМТ Іванків внаслідок підняття води в річці Тетерів стався підмив мосту, тому був організований об'їзд транспорту, щоб для того, щоб проїхати в населений пункт. От. І також в місті Іванків стався порив дамби, внаслідок чого було підтоплено також 14 дворогосподарств, проте протягом доби вода зійшла і наші підрозділи відкачали цю воду. На даний момент на території області залишається підтопленим всього-навсього 7 дворогосподарств, з яких 3 – це Осещина, дачний кооператив, а також 2 – це Погреби, Броварський район. Загрози людям немає, ситуація повністю контрольована.
А наскільки ситуація з водопіллям весняним цього року і минулого року відрізняються?
Ну, в цьому році я скажу так, що водопілля було більш інтенсивним, воно спостерігалося таке водопілля спостерігалося близько 15 років назад. Проте нашими підрозділами здійснено було об'їзд всіх житлових будинків, всіх дворогосподарств, які попали в зону підтоплення. Евакуйовано було 18 мешканців на території області. Людям, які відмовилися евакуюватися і все ж таки залишалися в житлових будинках, нашими підрозділами доставлялися вода, продукти харчування, у разі необхідності будь-які медикаменти. Тому ця ситуація постійно контролювалася щоденно.
І щоденно залучалося близько 20 одиниць техніки та понад 50 чоловік особового складу для того, щоб контролювати ситуацію на території області, саме в двох районах.
Пане Богдане, з початком весняно-літнього сезону з'явилася ще одна така, знаєте, щорічна загроза, але з якою ДСНС, напевно, має впоратися вправно, незважаючи на інші проблеми. Це пожежна безпека. І я зачитаю фрагмент зі звернення ДСНС вашої прес-служби і звернення до громадян і всіх українців. Навіть один маленький непогашений сірник чи невеличке багаття за таких умов можуть спричинити масштабні загоряння на відкритій території. Про це попереджають, як я зазначив, ДСНС. Надзвичайний рівень останнім дням оголошено в Кіровоградській, Вінницькій, Черкаській областях. Ну, я так розумію, що на Київщині більш свідомі громадяни, якщо тут червоного рівня немає, дякуючи нашій свідомості. Але в цілому, чи можна порівнювати, скажімо так, ситуацію нині з попередніми роками і що впливає безпосередньо на оцей самий червоний рівень?
Звичайно, щороку з початком весни на території нашої держави, не тільки на території Київської області, спостерігається дуже велика кількість пожеж саме в природних екосистемах. І основною причиною цих пожеж є саме людська діяльність. Тобто люди нас не відносяться як потрібно, вони спалюють, самі випалюють рослинність, самі відпалюють траву, що призводить до значних матеріальних збитків, що призводить інколи до загибелі людей, травмування їх, знищення житлових будинків і так далі. В цьому році ми спостерігаємо по території Київської області невеличке зменшення кількості пожеж. Це пов'язано з тим, що в початку весни у нас спостерігалися, майже кожен день ми бачили, спостерігалися опади, що трошки воно дало
Ну, врівноважило ситуацію.
зменшення кількості даних пожеж. Проте, от користуючись нагодою, я хочу звернутися до громадян не тільки нашої області, а й всієї держави про недопустимість випалювання сухої рослинності, до трави, так як в першу чергу ви випалюєте дуже корисний шар гумусу в землі, і потім земля, ну, вона менш родюча, це основне. Друге, це дуже великі матеріальні збитки надаються як державі, як екології, а також великі матеріальні збитки для наших підрозділів, які виїжджають на гасіння даної трави. Тому що площі, на жаль, дуже великі. Вже в цьому році в нас зафіксовано понад 660 випадків загоряння саме сухої трави, понад 130 випадків це сміття на відкритій території. Ну і у нас вже 14, на жаль, пожеж є у лісових масивах.
Про іще одну проблему хочемо з вами поговорити, яка спіткає українців через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, про гуманітарне розмінування і ті проблеми, які з цим виникають. Виникають вони здебільшого, як запевняють нас на Сході, так і на півдні. Проблеми різного характеру, брак фінансування, брак спеціалістів. Розкажіть, яка ситуація зараз на Київщині?
Ну, на зараз на Київщині в даний час ситуація більш-менш стабілізувалася.
Проте в нас залишається дуже велика площа саме сільгоспугідь і лісових масивів, які ще не перевірені. За рік це зробити практично нереально. От, наприклад, в цьому році у нас відповідно до плану і Київської обласної військової адміністрації заплановано проведення обстеження площі близько 14 тисяч гектарів, це саме сільгоспугідь. Уже на даний час, з початку цього року, обстежено близько 1130 гектарів. Робота в даному напрямку проводиться, але ж проте, як кажуть фахівці, в нас не зовсім достатній кількості, в зв'язку з тим, що наші піротехніки, які дислокуються в Головному управлінні Київської області, також виконують завдання зараз і на сході нашої держави, і на півдні нашої держави, де проводиться відновлення об'єктів критичної інфраструктури, і вони там зараз вкрай необхідні. Проте робота в даному напрямку проводиться. Крім того, ми залучаємо інших операторів по розмінуванню, таких як «Халотраст», DDG, які спільно з нашими підрозділами проводять перевірку, в першу чергу, сільгоспугідь. Взять, якщо по статистиці, вже в цьому році нашими підрозділами здійснено понад 500 виїздів. Це за оперативною інформацією, тобто люди знаходять в себе в подвір'ї там залишки якогось боєприпасу чи якусь гранату, і вже знешкоджено понад 6 тисяч вибухонебезпечних предметів саме в цьому році. Тобто робота в даному напрямку проводиться. Відповідно, хочу сказати, що ми не зможемо відразу всіх перевірити, всі сільгоспугіддя, тому що це фізично неможливо, це не одного року робота, тому що масштаби колосально великі.
Насамкінець ми постійно акцентуємо на важливості допомоги нашими іноземними партнерами. І тут ДСНС не виняток, тому що, ну, знаємо, що від початку вторгнення росіян в Україну, наприклад, Німеччина активно допомагала державній службі з надзвичайних ситуацій. Нині це, до речі, і пожежні машини, підіймачі, автодрабини, багато, багато, багато техніки. Якщо можна хвилинку вкластися, взагалі наскільки це послідовна допомога, тобто не локальна, а вона є тривалою, напевно, на довгий час.
Ну, я скажу так, що з початку повномасштабного вторгнення ми отримали колосальну допомогу від інших держав. Це і країни Європейського Союзу, це Японія, це Сполучені Штати Америки.
Японія та сама.
Якщо взяти Київську область, ми отримали 104 одиниці техніки, чим саме могли поповнити свій парк, замінити техніку пострадянського виробництва, яка вже морально застаріла, вже її використовувати неможливо. Дуже багато отримали ми аварійно-рятувального обладнання, так само генераторів, мотопомп, що в свою чергу дало нам підвищити рівень нашої боєготовності, відповідно, і відповідно нам полегшує роботу дане це обладнання. Робота в даному напрямку проводиться і в подальшому. Нам надходять постійно Певна допомога, як по техніці. От останнім часом ми отримали для наших піротехніків техніку з Японії. Ми отримали із Германії, також отримали і автоцистерни, і автодрабини, які нам конче потрібні. Тому
Що ж, дякуємо вам, нехай так і буде. І дякуємо в першу чергу за вашу роботу і вашим колегам так само.
і вам дякую.
Дякуємо. Це був Богдан Данилюк, заступник начальника головного управління ДСНС у Київській області. Ми ж рухаємося далі по ефіру і просто зараз можемо почути короткі новини із нашої київської студії. Саме.